Одну з найбільш проблемних раніше доріг по вулиці Серьогіна нині не впізнати. Її шляховики хоча й ремонтують однією з останніх, проте капітально. Загалом за поточний рік, говорять комунальники, починаючи з березня було виконано суттєвий обсяг робіт. Загальна площа відремонтованого дорожнього покриття практично вдвічі більша минулорічних показників.
На сьогоднішній день в Полтаві відремонтовано сімдесят три вулиці е, загальною площею близько ста тридцяти тисяч квадратних метрів. У порівнянні з минулим роком, то в минулому році ми виконали близько шістдесяти дев'яти тисяч квадратних метрів.
По основним маршрутам руху громадського транспорту все із запланованого вже виконане, продовжує посадовець. Роботи завершуються і на околицях міста. Говорити про те, що ремонт виконується неякісно, немає жодних підстав, переконує Андрій Лямін. Попередню якість асфальту перевіряли у лабораторії, потім все прозоро і згідно з відповідними стандартами.
Акти складаються згідно норм Д С Т У, є бюджет, є нормативи, це робиться акт виконаних робіт, після чого перевіряється технаглядом, здається на оплату, після чого проходить ще ряд перевірок, і КРУ, і інші виконавчі органи, які перевіряють оплату даних робіт.
Також Андрій Лямін нагадує і про існуючу гарантію на виконані роботи для поточного ремонту терміном один рік, для капітального – три роки.